Всім доброго суботнього серпневого деньочку. В цьому відео покажемо, як ми збирали врожай дині, розкриємо секрети вирощування. Тому додивіться відео до кінця. Ви на каналі ВПО New Life. Вирощуємо разом, ділимося досвідом, робимо помилки та вчимося на них. І спочатку розкажемо саме про вирощування дині, а потім в кінці відео обов'язково зробимо зважування, покажемо, скільки на вагах ми зібрали динь. Отже, це у нас динька Мазін, вирощуємо її вже третій сезон, нас вона дуже радує. Це ультраранній гібрид дині типу ананас від компанії Close французької селекції. Вона відзначається високою врожайністю та чудовим смаком, і це дійсно так. Плоди овальної форми вагою 2-3 кг мають солодку ніжну білу м'якоть з сильним ароматом, високу транспортабельність та стійкість до посухи та фузаріозу. Ось і перший секрет – це правильний вибір потрібного гібриду або сорту, який також буде підходити для ваших кліматичних умов вашого регіону. Тобто для себе ми вибрали саме Мазін. Перший сезон це було у 2023 році. Ми також обирали цю диню, висаджували ще інші, але стикнулися з такою проблемою, як фузаріозне в'янення. Хоча, як заявляє виробник насіння, що вона стійка до такого захворювання, але ми через брак досвіду, брак практики вирощували вперше, і тому наша диня не вдалася. Найчастіші проблеми при вирощуванні дині – це борошниста роса, це білий наліт на листі, фузаріоз, тля, павутинний кліщ, тобто все, що притаманне бахчовим. І ось наступний секрет – це дотримання сівозміни. Не можна висаджувати диню після гарбузових, огірків, кабачків та пасльонових. Кращими попередниками є капуста, квасоля, горох, кукурудза, часник. Висаджувати диню на те саме місце можна через 3-4 роки. І, звісно ж, приділяти увагу все ж таки трошки хімічним обробкам. Від фузаріозу можна зробити підкореневу обробку такими засобами, як магнікур, превікур. По листю ж можна для профілактики використовувати фунгіцидні такі засоби, як квадріс, топаз, свіч. І, звісно ж, пам'ятати, що диня полюбляє помірний полив. Наступний секрет – це саме вирощування дині із розсади. Бо в умовах середньої смуги та півночі України це вирощування є запорукою успішного врожаю. Саме вирощування через розсаду дозволяє отримати стиглі плоди на 2-3 тижні раніше. В цьому році ми висаджували розсаду трошечки пізніше, ніж планували, оскільки були холодні ночі, холодна весна.
Тому було вирішено посадити диню саме на термос. Відео про висадку розсади дині та кавунів є на каналі, залишу посилання в описі. І також слід приділити максимум уваги саме вибору місця, тому що диня потребує максимум тепла та світла, і оптимальне місце – це сонячна, захищена від вітру ділянка. Тепер щодо секрету з поливу. Полив повинен бути помірний, треба уникати попадання води на листя та стебла, і поливаються до початку плодоношення 1-2 рази на тиждень, а під час дозрівання плодів звести до мінімуму. За 7-10 днів до початку збору врожаю полив припиняється взагалі. Це дає змогу дині набратися цукрів і мати такий неперевершений аромат та солодку м'якоть. Щодо підживлення, то їх всього три. Перше – це азотне через 10 днів після висадки, друге підживлення через 2 тижні – це комплексні добрива, і третє – це вже при формуванні плодів повинно містити калійно-фосфорні добрива. І розкриємо ще один такий секрет. Формуванням батогів, прищіпуванням пагонів ми не займаємося ніколи. Диня у нас росте сама, як їй потрібно. І ось маємо такий, в принципі, непоганий результат. Є плоди і менші, ніж зазначено було виробником, але були і доволі такі непогані. Саме головне, що наша диня солодка, визрівша повністю і дуже-дуже ароматна. Ось назбирали ми возик, який був на початку відео, і зараз ми цю диньку будемо важити. Перший ящик у нас, вага ящика склала 25 700. Тут всередині у нас 11 штук. Якби непогано для такої кількості динь. До речі, вона вся у нас замовлена. І, до речі, ціна у нас складає 35 гривень за кілограм. Цікаво дізнатися ціни по регіонах України, які є на зараз, тобто на 20 числа серпня. І ось другий ящичок у нас тут 30 кг справжньої смакоти. І ще маємо майже 17 кг. Отже, загальна вага склала 73 кг. На нашій грядці ще залишилися диньки, які достигають, тому це ще не все. Отже, робимо такий невеличкий підсумок, що виростити диню на власній ділянці – це завдання цілком реальне навіть у не найтепліших регіонах. Головне – це правильно підібрати сорт, підготувати ґрунт, стежити за погодою, грамотно і своєчасно доглядати за рослиною. А потім трохи терпіння, турботи та уваги, і солодкі ароматні плоди обов'язково порадують вас та вашу родину. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних та солодких вихідних. На все добре, бувайте!